Mint a Csernivci megyében élő magyar közösséggel folytatott együttműködése elismeréseként a Magyar Érdemrend lovagkeresztje kitüntetést adományozom. Kelt Budapesten.
Президент Угорщини Каталін Новак з нагоди національного свята 20 серпня відзначила високою державною нагородою почесного консула Угорщини в Чернівецькій області. Любомир Маковійчук отримав нагороду у Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород від генерального консула Йожефа Бачкаї.
Magyarországot és Csernovic megyét, vagy régi nevén Bukovinát ezer éves kapcsolat köti össze.
Угорщину та Чернівецьку область, або як її давно ще називали Буковину, пов'язує тисячолітня історія.
És az elmúlt 10 évben mi megismerkedtünk ott egy nagyszerű üzletemberrel, Ljubomir Makoviccsuk úrral, aki felvállalta a magyar érdekek képviseletét, a magyar és csernovici együttműködésnek a fejlesztését.
За останні 10 років ми познайомилися там з чудовим підприємцем, паном Любомиром Маковійчуком. Він взяв на себе обов'язок представляти угорські інтереси та розвиток співпраці між угорською та чернівецькою стороною. Також він підтримує зв'язок з місцевою угорською громадою та допомагає їй.
Ő odafigyel a helyben élő kis magyar közösségre, az ő sorsukra, segíti a munkájukat, illetve hát segített bennünket az elmúlt 10 év során az együttműködés kialakításában és elmélyítésében.
А нам за останні 10 років він допомагає посилити та поглибити співпрацю. До пандемії там були проведені різні виставки, концерти та театральні вистави. Сподіваємося, що ця війна незабаром закінчиться.
Különböző kiállítások voltak, színházi esték a Covid előtt.
В Україні знову запанує мир, а стосунки між Чернівецькою областю та Угорщиною зможуть і надалі розвиватися.
Reméljük, hogy a háború mielőbb befejeződik.
Любомир Маковійчук отримав високу відзнаку від Угорщини за участь у підтримці та розвитку угорсько-українських відносин на теренах культури, освіти, науки та економіки, а також за тісну співпрацю з угорською спільнотою Чернівецької області.
Ця відзнака для душі дуже важлива, тому що це оцінка тої роботи, тої праці, яку ми за ці роки провели. Завдяки генеральному консулу пану Бочкаю мене було номіновано на почесного консула Угорщини в місті Чернівці. І цей весь час, який пройшов уже, ми дуже багато провели роботи. Було дуже багато різноманітних виставок проведено угорських митців, угорських художників. Були проведені концерти в Чернівцях, оперних співаків також було. І взагалі ця щоденна праця, яка проводиться, воно тільки для цього. Потім зараз, в цей тяжкий час, зі сторони Угорщини економічна служба дуже багато допомогла. Привезли не одну партію гуманітарного грузу для нашої держави. І в самому місті Чернівці ми, звичайно, це приймали з великою радістю і допомагали нашим переселенцям, нашим воїнам. Ця праця продовжується, тому що ми сусіди, дві держави-сусіди, і дві держави, які завжди жили в дружбі, завжди жили в мирі. І це нікуди не дінеться, і воно так і буде. Роботу, яку я в якості номінованого консула проводив.
Любомир Маковійчук додав, що ця нагорода водночас є і відзнакою спільної роботи з Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород.